Я навіть не здоровалась і не починала влог, але ми знаходимося на прекрасному відпочинку. Ми, у нас family look, ми в двох однакових платічках нафотались, назнімали відосиків. І ідемо. Я доці кажу, був час, місяців десять тому. Я ходила по Києву, по стадіону, так плакала. Я просто була в такому розпачі, що я, ну, я могла тільки молитись Богу і просити, бо я не знала терміни, я не знала, коли закінчиться, як закінчиться, що буде. Я не знала, як жити. А зараз я просто ходжу і дякую Богу за те, що є. Дуже дякую Богу, що він не залишив, що він допоміг. Коротше, да. Хтось скаже, що пропаганда чогось, мені все одно, бо це моє життя, в якому є і сльози, і розпач, і подяка, і радість. Де ти, сонечко моє? Я тут. Козатулечко, мамина. Фух. Як гарно. Як гарно.
Папа, мама, снимай, мне она не нравится.
Я не снимаю. <laughs> Я снимаю річку.
Це понятно.
Ми вибрались на відпочинок, і тут така класна природа, дуже схожа на українські Карпати, на Буковель. Тут сосни, гори, поля і на Івано-Франківськ схоже.
Але якщо чесно, якщо чесно, я декілька разів була, ну, в Карпатах, типа на постійній основі, і все одно, ну, Карпати є Карпати, не вистачає все одно гір в далечині.
Ага.
Вони є, але вони занадто далекі. А в Карпатах, коли за вони прямо їх видно.
Вони прям тут, да? Тут теж є такі гори, але...
Але це ще далі треба їхати, а за Івано-Франковськом то дві, дві години, і ти вже там в якійсь верховині чи якісь такі, типу, все.
Да, да. Ага, ага. А мені не вистачає запаху. От сосни є, ялинки є, а запаху нема, отого запаху соснового сильного.
Да? Угу.
Чи їх мало, чи інші види. Але добре, гарно, поля, відпочиваєш, дуже круто.
Да, дуже гарно. Учитывая, що в цьому році я взагалі нікуди не їхала, ти нікуди не їхала, ми в цілому якось пропустили цей період, тому такий відпочинок від роботи разом класно.
Ну да, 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 да. Я ще хочу сказати, що я добре... Блін, я зараз буду плакати і не хочу.
А що ти хочеш?
Я добре розумію, що багатьом людям зараз дуже важко, тим, хто мене дивиться. Тому що коли я знімала відео, що я в розпачі, мене так підтримували. Я плакала багато. Я щиро, щиро бажаю вам Щоб все змінилось у людей, яким дуже погано, на найкраще. І в мене є чим поділитись. Наприклад, в мене є така тема, чим я спасалась під час стресу. Це були конкретні фізичні дії, які мені допомагали, і разом з тим медичні препарати. В мене є те, це не нове хобі, але нова як зайнятість була. Ну, є що розказувати, але знаєте, як завжди думаєш, люди обісруть, переступлять і підуть. Але є, навіть якщо тих двоє-троє, я знаю, що я все одно це розкажу. І тим більше, що я розкажу це ще трошечки пізніше. І, і да, все буде добре. Я хочу, щоб у вас все було добре. Я вийшла на терасу, тут так гарно, прям гарненько. Там гори трохи, невисокі, але є. Туман над горами, мгла. Гарно. Наш відпочинок вже добігає кінця. Сьогодні ми їдемо. Це було класно. Це було класно. Я на такій альтанці. Така альтанка, там гори. Тут можна сидіти, коли нема дощу, там столики. Та й коли дощ є, тут сидиш, так відпочиваєш. Я уявляю, як ця акація пахне навесні. Хоя. Але я вже більше квіти не краду. Тут альтанка закрита. Тут ми з Вікторією вчора сиділи на цьому відпочинку. Йду просто по вулиці. Тут село польське, туйки, ізгороді, гарно, басейни, там гори, соняхи здоровезні, такого прям здорові, там лавровишня. Це село, це йдемо по селу. Це захід Польщі і дуже нагадує Івано-Франківську область. Вийшов пан, я хотіла показати гортензію фотою, а вийшов пан, то я йому сказала, що день добрий, файні квіти і фото роблю гарненьке.
Такий, такий густючий цей, дивіться. Тут навіть якщо лі, е, цей дощара буде лупашити, він, мабуть, не пройде. Ага. Не гігієнічне відео, але, на жаль, моє звичайне розчісування волосся виглядає отак. Повна ванна волосся, розчісуюсь я в ванні, бо також по всій хаті волосся розкидане. Маю намір постригтися. І це вже півроку так. Волосся залишилось, хвостик толщиною такого з указательний палець, хоча раніше було прям густеньке. Це стрес. Це так, перенісся стрес. І ще у мене є такі кружечки, такі лямблії теж на голові, де взагалі нема волосся, але воно вже починає рости, і зараз там такий підшорсток міліметра два. Такі діла. Із нового майже нічого, просто шурую на роботу. Шурую на роботу. Дякую Богу, що є робота. Дякую Богу, що ще є місця, де немає війни. Хотіла сказати інше, але не буду ображати весь, всю, не буду, не хочу ображати всю, блін, націю. У мене очі лікарі називають очі кота, ну, кота. Їду знов до окулістів. Я вже себе добре почуваю, я вже все бачу, в мене вже не так очі. Мені зробили ка те швидко, без контрасту, хоча в мене тут катетер. Але так все швидко і вночі. Коротше. Все, я вже їду додому, зараз поїду. Мені зробили ка те головного мозку, виключили інсульт, виключили кровоизлияние в глазное яблуко. Що ще? Зробили ка те, хотіли з контрастом, але зробили без контрасту. Якби там щось було не видно, то от потім казали, будуть робити з контрастом. Катетер вже зняли теж. І виключили інсульт. Так як вчора я була в лікарні, то сьогодні я вимушено вихідна, що не може не радувати. І тому їду трошки на закупи. Їду на закупи. Хотіла показати вам свій лук, бо в такі рідкі моменти, коли я не на роботі, я можу вдягатися не в чорне все. Бо в нас на роботі робочий лук – це чорна форма. Кокосовий горішок проріс. І отака пальма на фінікову схожа.
Я в магазині Обі шукала горщик для свого папороті, але зараз куплю ще добриво для орхідей. Бо я знайшла не те, що шукала, але візьму вже те, що візьму.